До мене потрапив лист дівчини, яка описує свій тернистий шлях подолання проблеми акне. Це не мій пацієнт, тож це буде ще вдвічі цікавіше розглядати цю проблему очима пацієнта, тим паче чужого. Читаємо лист і дізнаємося, що старт захворювання припав на чотирнадцять років. А, і ми можемо припустити, що це була комедональна форма акне, бо зазвичай все розвивається поступово. І ми не бачимо ніякої інформації щодо корекції цього стану. Дівчина не описує ні зміну косметики, ані зміну домашнього догляду або лікувальних якихось заходів. Тож можемо припустити, що нічого не відбувалося. І вона сама пише, що вважала, що це підліткове і все само мине. Але насправді це був дуже добрий період для початку терапії, адже у діт-, у дітей і у підлітків досить проникна шкіра, і вона гарно реагує на проводиму терапію, тим паче лікувальну терапію. І багато дітей просто не вміють доглядати за шкірою, не знають етапність лікування, вони не е, правильно проводять гігієнічні заходи, тобто підібрати косметику, навчити вмиватися і додати лікувальних засобів – це було б дуже-дуже дієво і дало б швидкий гарний результат. Але час було втрачено, і це призвело до того, що в шістнадцять років настав апогей захворювання, його розквіт. І судячи з того, що дівчина розповідає про значні больові відчуття навіть у нічний період, ми вже можемо припустити, що це була папулопустульозна форма, форма акне або нодулярна, яка характеризується вузлами. Ам, і причому такі больові відчуття, а, і ми розуміємо, що, мабуть, це була велика площа, що це була тяжкий або середньотяжкий ступінь перебігу. А, навряд чи це була конглобатна форма акне, бо зараз дівчина пише, що залишилися а, легкі постакне при конглобатній, ну, це б було вже значно більше таких проблем, це б вже були значні рубці. А, тож, а, саме на цьому моменту, моменті вже мала бути, бути призначена саме терапія або системними ретиноїдами, або комбінаціями топічних форм для лікування акне згідно європейських протоколів. Про них я трохи згодом нижче розповім. А, тож, тут же без терапії не можна було, просто косметикою тут не впораєшся. Але в описі ми бачимо, що були чищення, чистки, так, як ми називаємо, і хімічні пілінги. Можлива косметична корекція домашнього догляду, але Лікування не призначено. Хоча б були спроби е, візитів до дерматологів різних і косметологів, і намагання і віднайти причину а, через здачу аналізів, і все марно. І мені, начебто в голосі нашого клієнта, пацієнта, така почулася зневіра до пошука причин. Вона каже, що лікарі, косметологи все скидували на гормональні збої, на погане харчування, на щитовідну залозу, на якісь там, да, відсутність статевого життя. Багато з цих моментів дійсно такі не відповідають дійсності. Але аналізи здавати треба. Насправді це дуже важливий етап лікування, бо інколи проблема може лежати дійсно на поверхні, або е, вона може бути провокатором запальних реакцій і більш тяжкого перебігу захворювання. В своїй практиці е, я маю пацієнтів із андрогеніями, і пролактинеміями, різні бачу функціональні порушення і надниркових залоз. От нещодавно дівчинки ми виявили Іценко Кушинга. А, і я бачу, наскільки це може ускладнювати терапію. Тож, розмовляйте з пацієнтами, доводьте їм необхідність. Не кажіть, що ми зараз знайдемо причину і все вилікуємо. Це не, трохи не так. Але треба все одно займатися своїм здоров'ям і оці всі тригерні точки також їх усувати. До речі, існує Всесвітній альянс по покращенню результатів терапії акне, який сформував прогностичні фактори виникнення рецидиву вугрової хвороби. Тобто ми вже пацієнта відлікували і в нього виник рецидив. Тепер давайте дивитися, <clears throat> які клієнти саме схильні до рецидивів і що з ними робити. І саме отут ми бачимо а, гормональні порушення, які можуть провокувати рецидиви і більш тяжкий перебіг акне. Серед таких факторів є, по-перше, тяжкий перебіг захворювання акне в минулому. Друге – обтяжливий сімейний анамнез. Третє – тенденція до рубців. Четверте – жінки з ендокринною патологією. Це саме наші там, да, дівчата, які не хочуть здавати аналізи. Четверте. А, далі, тяжка себорея. Наступне. Ранній дебют акне у підлітків. Наш клієнт не є з раннім дебютом. чотирнадцять років – це не є раннє акне. Тобто це нормальний, скажімо так, час для виникнення акне, якщо можна так сказати. Але зараз дуже багато діток, в яких в дев'ять років вже дуже значні проблеми і є необхідність застосування топічних форм для лікування. Тож у таких клієнтів не можна пролікувати і все просто бросити, кинути.
Їх треба вести більш сильною терапією і більш пролонгованою. А також а, сюди ж входять клієнти, у яких стався вже в анамнезі рецидив акне після завершення терапії. І наші жіночки з пізнім акне. Це взагалі дуже така тяжка когорта пацієнтів для терапії. Так от, у таких пацієнтів терапія має бути більш пролонгованою і інтенсивною, і включати топічну терапію, тобто нашкірну терапію, протягом трьох, інколи дванадцяти навіть місяців після завершення терапії системними ретиноїдами. Що ж, що стосується призначення самих системних ретиноїдів, яке було б бажаним вже у цій пацієнтів, шістна-, пацієнтки у шістнадцять років, то їх призначення краще, звісно, залишити дерматологам. А, адже ми маємо враховувати ряд нюансів. По-перше, нам треба вміти підбирати і титрувати індивідуальну дозу для максимальної ефективності і гарної переносимості. Наступне. Ми маємо відібрати пацієнтів лише старше дванадцяти років. Третє. Мають бути перевірені усі лабораторні показники крові, печінкові проби, ліпідограма до початку терапії, через місяць після і далі кожні три місяці. Пацієнт повинен дотримуватися контрацепції. Далі. Не можна застосовувати лазерні методики, пілінги, воскову депіляцію, а навіть через шість місяців після завершення терапії, адже це може привести до дерматитів і гіперпігментації. І в моїй практиці дійсно були такі пацієнти, які вимушені були припинити терапію системними ретиноїдами через значний дерматит, який завдавав дуже значного дискомфорту в житті, або планування вагітності. Так, і клієнту ми мали так вже, знаєте, підбирати топічні форми. Далі, погіршено стану печінки вже через місяць після лікування. Тож, цими проблемами має займатися лікар, щоб вчасно припинити лікування і скоригувати дози, якщо треба. А далі, повертаємося до листа нашої дівчини. Нарешті ми бачимо вісімнадцять років саме призначення оцієї терапії системних ретиноїдів. І це є сильною рекомендацією згідно європейських рекомендацій щодо ведення пацієнтів з акне. Я про це вже казала трохи вище. Тож давайте більш а, широко розповім про це. Європейський дерматологічний форум по терапії акне сформував певні інструкції, які базуються на аналізі системних рандомізованих досліджень. А вони, ці е, інструкції, надають оптимальну тактику і варіанти підходу для ведення терапії, для ведення пацієнтів з акне. Тож, Там ви можете побачити сильні рекомендації. Це максимально ефективна терапія, яка показала значний результат у більшості рандомізованих досліджень. Другий момент – це середні рекомендації. Це прийнятні рекомендації, які частіше за все призначаються при поганій переносимості терапії сильної рекомендації. Далі є слабкі рекомендації, ті, що показали невисокий відсоток ефективності, але все одно ж показали, є певний відсоток клієнтів, хто відгукується на таку терапію. І є негативні рекомендації. Це небажані варіанти терапії, але теж не можна сказати, що вони зовсім недопустимі, але там є небажані комбінації і небажані варіанти монотерапії певними препаратами. Тож, згідно з цією інструкцією, системні ретиноїди у випадку цієї дівчини були ефективним, сильним призначенням. Але знову біда, сталася повномасштабна війна, вторгнення, і терапія була перервана, і ми бачимо рецидив захворювання. Тобто вона була недолікована. А далі мені приємно читати, що клієнтка таки знайшла свого косметолога, свого спеціаліста, дерматолога, який їй допоміг у її проблемі. Лише не уточнюється, чим саме проводилося лікування і яка корекція. Тож можу припустити, що це були або системні ретиноїди, або комбінації топічних форм. Бензилпероксид, ретиноїди, можливо, антибіотики, азелаїнова кислота тощо. Тож переходимо до висновків пацієнта і на базі їх робимо свої. По-перше, клієнт каже, що добре при акне працює косметика Ізраїлю або Іспанії. Насправді це дуже суб'єктивне твердження, бо саме, мабуть, тим лікували клієнта, але важливі активи, а не країна походження косметики. Важливо те, як косметика ваша може впливати на патогенетичні фактори виникнення акне. А це, по-перше, косметика має зменшувати гіперкератоз, має впливати на мікробну колонізацію пропіонибактер акне, може зменшувати, має зменшувати гіперпродукцію шкірного сала, а також зменшувати запальну реакцію. Тож, дивіться на склад косметики. Друге. Слухати лікаря. Це вірно. З нашого боку треба більше розповідати клієнту про перебіг захворювання, про можливі негативні та позитивні зміни у шкірі, про тривалість терапії і не обіцяти зірок з неба. Особливо, якщо акне, особливо, що акне ніколи не повернеться після ремісії. Це хронічне захворювання, і його рецидив може бути в будь-який час, або підсипання може бути в будь-який час. І про це треба казати, що все одно тебе буде інколи підсипати. Але питання, як сильно, як надовго і в кількості елементів. Тож, е- Повністю підтримую дівчину у цьому моменті, слухати лікаря – це основне. А вам бажаю вибудувати, вибудувати а, взаємодовірливі такі відносини. Наступне, якщо є значні проблеми, звертатися до дерматолога. Тут я повністю підтримую дівчину також е, через те, що якщо ви розумієте як спеціаліст, що у вас немає досвіду, але або його замало для лікування тяжких форм акне, то залиште це спеціалісту. А якщо ви бачите, що ви розпочали лікування, а пацієнту все гірше, гірше і гірше, тобто ситуація ускладнюється, те саме передайте вашого клієнта дерматологу або іншому профільному спеціалісту. Далі, лікування болісне. Ох, якби тільки болісне. А воно ще й тривале і інколи не дешеве, навіть ті ж системні ретиноїди або топічні форми, вони вимагають постійного застосування, плюс косметика. Тобто треба налаштовувати клієнта, що це терапія у вас така, знаєте, рука в руці і разом пішли працювати. Тож, треба запастись терпінням і пацієнту, і спеціалісту, і працювати. П'яте. Психосоматика впливає. І так, безумовно впливає. Пацієнт правий. Клієнти інколи намагаються позбутися, позбутися зовнішніх проявів проблеми, вони замасковуються як можуть, для цього використовують не завжди класну косметику і взагалі оці всі консилери з щільною текстурою, вони ще більше ускладнюють проблему, не дають шкірі дихати і бачимо загострення. Або а, купляють якісь девайси або засоби з Тіктоку, корейські, китайські, якісь пластирі, тобто ще ви працюєте, і вони там щось собі працюють, і ви інколи не розумієте, чому не відбувається а, гарного ефекту і зсуву терапії, а там треба ще з'ясовувати, можливо, клієнт щось сам собі призначив. І все це ще погіршують поради оточуючих, такі, знаєте, псевдопоради. Або інколи навіть незнайомих людей, які чіпляються на вулиці, ой, а ти те зроби, а ти се зроби. І тоді наші підлітки, які ще не сформували свою добру самооцінку, зазвичай вони взагалі впадають в повний транс і, ну, зневіра в себе страшна. Тож підтримуйте їх, кажіть, що вони дуже красиві, і що все буде красиво, і все буде добре, ну і так далі. Наступний пункт. Дівчина каже, що регулярність – це добре. Вірно. Дуже часто буває, що ми досягли гарного проміжного результату, і пацієнт розслабляється, не приходить вчасно на візит, або сам відміняє якісь собі засоби, або перестає їх використовувати по тій схемі, яку ви написали. Тож, дійсно, це призводить теж до загострень, до зсуву ефективності терапії, треба за цим слідкувати. І наступний пункт – це правильно підібраний домашній догляд, це гарантія доброго результату.
Так, все вірно. Ми, як спеціалісти, маємо розбиратися у складі косметичних засобів і у механізмі роботи активних компонентів, і тим самим поліпшувати стан шкіри наших клієнтів навіть з системною терапією. Що ж, тепер давайте зробимо загальний висновок. Як ми бачимо, інколи шлях а, дуже довгий. І, на жаль, у цієї дівчини було втрачено більш ніж чотири роки, а, перш ніж вона провела добру терапію і почались позитивні зміни. Тож, чим раніше ми починаємо працювати з проблемою, тим краще. А, друге, якщо ми не знайшли причину, нічого страшного, але треба намагатися подивитися на всі, на всі фактори, адже ця проблема є, ця хвороба є мультифакторіальною, тобто багато факторів впливають, і, звісно, краще, коли вони мінімізовані або усунуті. А, але в цей же ж час ми все одно починаємо патогенетичне лікування. Якщо не маєте досвіду, відправте, відправте клієнта до спеціалістів. І ви знаєте, аналізи треба. Нехай вони здають під контролем лікаря, якщо ви не займаєтесь такою терапією, але це може віднайти дуже багато просто порушень здоров'я, які теж важливі. Можливо, не так сильно впливають на акне, але тим не менш вони можуть давати погіршення стану, погіршення настрою, стану шкіри і так далі. Тож гірше їм від того не буде. Всім бажаю гарного дня і тиші й спокою. На все добре!